Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка на ремонті. Я вже показував, що це, що згорів. От обмотка <clears throat> згоріла, ну, скоріш за все, от видно, де вона, ця ось латка, вона вигоріла. Підключали, не знаю що, але сказали, що все, що потрібне. Оце от видно, що така от проводуліки такі товстенькі, воно видно, де жовтеньке, а де от почорніло. Тобто вона накрилася. І, ну, судячи з ваги самого генератора, то це алюмінієва обмотка. Ну, тут наче як мідь, ну я не знаю, я не шкрябав і шкрябати не збираюся. От таку от штуку я буду міняти в парі. Вона коштує, в принципі, як то кажуть, ну, не дуже дешево, але я його перероблю під однофазний. Тобто із однієї розеточки клієнт зможе взяти на піку 3 кВт, а так він максималка 2,8. І я вам не рекомендую брати трьохфазні, тому що коли їх купують, ніхто не розповідає, як потрібно ними користуватися. Лише після того, як щось там вийшло з ладу, щось не так, тоді вже тягнуть на сервіс, тобто там, де купували от таку от дану шляпу. На цій даній шляпі, вибачайте, у мене срачельники, я ще нічого не довів до ума. Така от пише, що Франц, тобто Франція його виготовила, чи як там, чи що там, але, ну, навряд чи. Навряд чи це робила Франція і по французькій ліцензії. Після <clears throat> звернення на сервіс, звісно, що сервіс там пише відмову, що там вшишилили, щось там не так, тому що там так і так був перегруз там і так далі, тому подібне. І потім вже клієнт, не знаючи, що робити після оцього всього діла, тягне десь на ремонт. Або там гаражники, або там сервісні, або іще, або іще. Клієнту повідомляють цінник, що тут буде, ну, космос. Ну як космос. Мідна обмотка не стоїть дешево, якщо ви знаєте, а алюмінієву, ну, немає сенсу встановлювати. І потім клієнт вирішує, чи ремонтувати, чи ні. Даний клієнт сказав, що ремонтувати не потрібно, він буде купувати новий. Пройшло десь Пару днів він знову, він не забрав його, він до мене звернувся знову. Я думав, він його буде забирати, він вирішив його ремонтувати. Так що отак от. Буду замовляти в парі. Це ж не якорь, а альтернатор, статор. Ну, в общем, якорь і ротор буду замовляти, але лише в міді. І, до речі, от їх там два варіанти є. Є там скільки 2, 2,5 кВт і 2,8 3. Тобто, ну, на піку трьошка. А от видно сліди, де були встановлені подушки. Тобто ось оця ось подушечка, вона встановлена на оцю дальню дірочку. Тобто там, де якорь йде коротший, ну, в смислі корпус, я, ну, не ремонтую генератори, я там в цій хріні не шарю, як то кажуть. Там, де якорь йде коротший, то це значить, що він трішечки слабший, тобто пікова там 2,5. А де йде якір длинший статор, то це йде 2,8 і пікова трьошка. От є, як то кажуть, оці ось два отвори. Ну, я не знав про них, я якби побачив оцю ось пилячку і думаю, чому є два різних якоря і статора для замовлення. А потім побачив, що тут також є два отвори. Тобто рама йде стандартна, а встановлюється вже. Коротше, щось вибуло. По двигуну, що я можу сказати? В принципі, він працює без ніяких нюансів, але <clears throat> він не видавав електроенергію. Хоча клієнт також звертався, ой, він вже легесенький, легесенький. Клієнт вже звертався до електрика. Електрик йому сказав, що 220 там, ну не 220, а десь там 200 вольт там, чи 190 він видає. Я не знаю, як це міг сказати електрик, коли, ну, можливо, на той час воно якось іще видавало, хоча я сумніваюся. Коли він попав до мене на ремонт, сказали, що все справно, але там, ну, трішки десь щось потрібно подивитися. Я його запустив, але він, ну, не реагував зовсім. Вольтметр стояв на місці, зовсім на місці. Вшилив в розетку точку тестера свого моднявого, а розеточка мовчала. Так що отак от. <clears throat> Оцю розеточку прийдеться викинути зовсім. Тобто якось там подивитися, позапитувати у кого. Якщо шарите, то можете написати, як із цієї всієї шляпи трьохфазної зробити однофазну. Тому що мені потрібно буде лишити лише оці ось три розетки і все. А оця буде не задіяна. Тумблер, до речі, тобто не тумблер, а автомат якийсь, не знаю.
Такий на самих-самих дешманських шляпендріях стояв. І не знаю, чи потрібно його лишати, чи потрібно замовляти стандартний, ну як на моїй ось цій ось шляпі. От, ну не шляпі, а на моєму генераторі. Йде вольтметр, розетка одна, розетка друга, і от тумблер на скількись там амперів, наскільки не знаю точно. Ну, коротше, якось так. От як прийдуть запчастюліки, то буду це все діло скручувати до кучки. А зараз це все діло розкидане, його прийдеться все, як то кажуть, в ящичок скласти. Що так. Якщо, звісно, знаєте, як переробити із цього трьохфазного однофазний двигун, тому що я буду замовляти якоря і статора в парі. Я гадаю, тут все ідеально підходить, там по штикерочкам, по цьому всьому. Там щось закопане, скоріш за все, за оцією от чорнесенькою штучкою, там якась штучка закопана, можливо, не знаю. Якщо ви знаєте, то можете, ну, не можете, а навіть прошу вас написати, що і як там, може є яка там дана інформація, або у вас там є там ссылка там на якусь інформацію, я перегляну, подивлюсь, як і що його там зробити. Зробити, зліпити, не зліпити, а зробити, мабуть. Якщо так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.